Це цікава зустріч, і сьогодні будемо говорити про актуальне. Адже у нас в гостях е, керівник цілодобової лінії довіри Олександра Тіркова та волонтер лінії довіри е, Євгенія Олександрівна Гордійчук. Вітаю вас в нашій студії. Ну, для початку розкажіть взагалі, яка мета була створення цієї лінії довіри?
Цель создания линии доверия – это оказание духовной и психологической помощи людям, которые оказались в сложном жизненном положении либо затруднительном положении.
Мгм. Багато до вас телефонують?
Э, С времени открытия, э, официальное открытие было десятого мая две тысячи тринадцатого года. Э, За полтора года мы приняли около восьмисот звонков, и люди продолжают звонить.
Ну, ось ви волонтер цієї лінії довіри. Скажіть, з якою метою взагалі туди пішли?
Ну, я пішла, я знаю, що є потреба така. А, людям допомогти, які звертаються. І тому я пішла.
Мгм. Просто бажання є.
Думаю, що якби ми не були байдужі один до одного, то вже б змінилося давно суспільство наше.
Чи можете сказати, що останнім часом дзвінки почастішали, адже зараз така ситуація в країні?
Да, люди звонят не только, э, не только из-за политики, из-за того, что какая ситуация в стране. Люди звонят по семейным проблемам, когда у них возникают семейные проблемы. Да, они э, переживают одиночество, страх, э, болезни, м, какую-то безработицу переживают. Люди звонят, они консультируются, они понимают, что им нужно с кем-то поговорить, с кем-то, кому-то и душу свою излить. И мы принимаем такие звонки.
Чим реально може допомогти ваш волонтер? Ну, той, який приймає дзвінки? Чи достатньо, чи завжди достатньо, можливо, просто розмови?
Э, Когда люди звонят, они получают э, психологическую помощь, ну, э, разговор. То есть мы оказываем э, услуги, э, человек, ра- ну, разговаривает, спілкування. И э, если мы не справляемся с таким звонком, ну, нужна дальнейшая какая-то терапия, мы переадресовываем этот звонок э, в какую-то службу, которая занимается данным конкретным вопросом. И э, уже далее с этим человеком работает данная служба.
Ну, от ви багато практикуєтеся, я так розумію, ви працюєте там від самого початку, консультуєте людей. Скажіть, наскільки взагалі е, важливо вчасно поговорити з людиною і допомогти психологічно саме розмовою?
Да, важливо. <clears throat> Тому що коли людина своєчасно одержує поміч, хоча б поговорить і вилить свою душу, людина заспокоюється. Наше перше завдання – це заспокоїти людину і підтримати її. Тому ми раді дзвінкам. Ми дуже раділи першим дзвінкам, як це, ну, наше особисто. Розумієте, наша лінія.
вже приймає дзвінки. Так що, а зараз вже пройшов більше, ніж рік.
Яким чином ви консультуєте? Ви даєте якісь готові відповіді на питання людей, чи ви просто слухаєте, чи можна розраховувати людині, яка до вас телефонує, що ви їй, ну, таким чи- щось підкажете, що можна зробити в ситуації тій чи іншій?
Це спілкування, це односторонній дзвінок не буває. Людина сказала, яка турбує її проблема, але ми спілкуємося, питаємо, що турбує на, на час, які, якого віку людина, звідки вона узнала, що все-таки, ну, найбільш якось допомогти зрозуміти, що її штовхнуло на цю, на цей дзвінок. Можливо, що вона не має підтримки в сім'ї, можливо, немає рідних у неї. Бувають різні випадки.
Ви вже працюєте з дві тисячі тринадцятого року, чи є у вас вдячні дзвінки від тих, кому ви вже якимось чином допомогли?
Да. Є у нас один такий постійний клієнт з школи, Степан, який дзвонить і дякує, що, за те, що підтримують його. Він майже кожен день може дзвонити на кожну зміну, тому що, ну, він потребує допомоги, він не дуже бачить, у нього сахарний діабет.
Угу.
Есть люди, которые получили консультацию, и они говорят спасибо, э, что вы существуете. Вовремя позвонили, потому что не с кем было ни поговорить, ни посоветоваться. Есть такие звонки, конечно.
Ну, ви, напевно, проходите якесь навчання і підготовку, але мені здається, постійно отак, ну, от особливо волонтерам, приймати такі дзвінки важкі, тому що зазвичай люди з легкими питаннями не телефонують на лінію довіри. Як вам вдається абстрагуватися потім від цієї ситуації, від цих проблем і жити нормальним життям, і допомагати, ну, нормально спілкуватися не тільки з тими, хто вам телефонує, а, можливо, своїми рідними, близькими і оточуючими людьми?
Ну, по-перше, ми ж теж люди, і ми проходимо різні е, іспити. Ми проходимо, і ми знаємо, як ми пройшли. І допомогти людині, вже маючи досвід якийсь, це наша задача.
Угу.
Підтримати людину, заспокоїти і допомогти їй. Ми задаємо питання. Якщо людина, вона готова, а майже готові люди до спілкування, готові викласти свою проблему і, і дійсно, знаєте, іноді буває людина в поїзді, вона все викладе людині незнайомій, але своїм рідним може не, не сказати, або її не сприймають, або вже стомилися люди чути ці проблеми.
Угу.
І краще буває такий випадок, коли людина розкаже, її підтримують, і тоді буває. А <clears throat> для того, щоб не нести такі важкі проблеми, треба абстрагуватися. Це бачити людину, живу людину, яка потребує зараз, знаєте, як сприймаєш і не вішаєш на себе проблему, а просто допомагаєш людині з любов'ю, з розумінням, з повагою.
Мені здається, це дуже таке нелегке завдання в один час і переживати за людину, і в інший час покласти слухавку і не нести ці, ці далі проблеми в собі, в своєму серці. Якісь, можливо, у вас техніки є для цього, чи це...
Ми навчалися.
Угу.
Саша привезла цю ідею з Москви, там уже працює такий телефон, і вона стала підготовлювати. Люди відгукнулися, прийшли. Ми навчалися багато тем, таких складних тем, які люди чули вперше, хоча ну, стикаються з ким кожен день, і всім було цікаво.
Угу.
Ці заняття у нас проходили дуже цікаво.
Ну, ви знаєте, насправді абстрагуватися від зовнішніх факторів, які просто нагнітають зараз не лише для волонтерів лінії довіри, а загалом для людей, які принаймні дивляться новини раз на день. Це питання дуже актуальне. Можливо, ви поділитесь якоюсь такою інформацією щодо того, як можна абстрагуватися від проблем і все-таки залишатися цілісною особистістю в моменти, коли на тебе давлять якісь, якісь негативні речі.
Да, это хороший вопрос. Э, Все консультанты э, смотрят э, на проблему человека со стороны. И поэтому мы не несем э, эти э, вот проблемы, эти звонки к себе домой, мы не примеряем их на себя. То есть мы смотрим с позиции человека здравомыслящего, который способен, э, хладнокровен, оценивать ситуацию со стороны и э, дальше э, думать, что все будет хорошо. И э, вот это второй вопрос, который вы задавали,
Про допомогу?
про допомогу э, техніки.
Угу.
Э,
Які техніки вам допомагають?
да.
Немає, напевно, чи є такі техніки у вас?
Є такі техніки. Эм, Каждый человек, э, когда вот слышит э, о том, что сейчас происходит в стране, он получает стресс определенного рода.
Угу. Угу.
И э, стресс, э, м, как бы его невозможно не получать. Каждый человек, он получает стресс. И необходимо, чтобы у каждого из нас была стрессоустойчивость, то есть это хладнокровность.
Угу.
Э, То есть,
Яким чином цього можна досягти?
то есть не впадать в панику, не допускать страх в свое сердце.
Угу.
Оценивать здравое положение, здравая ситуация.
Не приймати близько до серця ту інформацію, яку ти чуєш.
Да.
Ну, от я чула таку рекомендацію, все-таки новини дивитися там принаймні через день, а не кожен день, і вже трошки буде простіше. Хоча, звісно, що зараз ці питання цікавлять і відмовитись також від цього неможливо. Ну, в будь-якому випадку, добре, що ваші волонтери, вони навчені, можливо, вам це і в житті якимось чином допомагає. Правда?
Да? Бо ми теж живі люди. І ми проходимо такі і стресові ситуації, і депресивні, іноді за другу.
І одразу згадуєш, що б ти собі порадила, якби собі подзвонила, так?
Да? Да. Просто треба з холодним розумом підступати до цього, і щоб самому бути в тому стані, в якому можна людям сказати про те, що ми пережили.
Угу.
Ми теж живі люди, ми пережили такі ситуації. І як ми пережили, як ми вийшли, чи ми щось втратили в житті. Іноді буває, через втрати людина отримує відповідь. А іноді цю втрату дуже важко перенести людям.
Ми, звісно, що іноді бувають дуже молоді, я як мама можу порадити. Саша може порадити <laughs> як молода особа.
Як сестричка. Угу.
Бувають, що різні, да. Зрозуміти матір, яка дзвонить.
Перенаправляйте дзвінки в залежності від віку один до одного?
Да, буває таке.
Угу.
Тому що у нас направлення різні просто. Є різні люди.
В залежності від направлення, тобто якась...
Є залежні люди, і є люди, які стикнулися з тим більше. І це правильно, коли у нас є такі люди, які більше приділяють увагу таким проблемам.
Могли б ви дати пораду от зараз тим, хто нас дивиться, як можна допомогти своїм близьким, рідним, якщо вони в стресовій ситуації? Якщо, ну, от вони в стресовій ситуації, на лінію довіри вони ще не подзвонили, ясно, що можна порекомендувати в будь-якому випадку зателефонувати на лінію довіри, але як в таких випадках вести себе рідним і близьким? Яким чином вони можуть допомогти такій людині?
Первое, мне кажется, это не терять самообладание. Э, Второе – это э, контролировать свои мысли, потому что от мыслей в разуме у нас происходит накручивание разных ситуаций, поэтому э, для того, чтобы воображение наше работало здраво, э, мы не должны допускать вот этот страх, о котором я говорила, страх, и э, сохранять самообладание, сохранять хладнокровие, не допускать вот разных э, запугиваний, панику не допускать в сердце.
Угу. Якщо говорити про те, щоб допомогти, якщо, наприклад, в мене все нормально, але в моєї близької людини якийсь шок або реальний стрес, як їй можу допомогти? Бо зазвичай, ну, дуже часто буває, люди е, так бурно реагують, а буває так закриваються, і ти нічого їй не можеш зробити.
Угу.
Що в таких випадках?
Це найгірше, коли людина закривається.
Угу.
І перше, за неї ніхто не вирішить. Тому вона теж, ну, треба знати, що, чого вона прагне. Вона може закритися, і проблема залишиться, і вона просто заглиблюється, нічого людина не допомагає, собі не може допомогти. І інше теж. Вони намагаються, але вони, ну, розводять руками те, що вони не можуть. Заспокоїти людину, що ми поруч, ми поруч, ми любимо тебе. І ми з любов'ю можемо прийти до, до такої відповіді, яка тебе влаштує, що ти вийдеш з цього становища. Не треба до депресії доводити. Бо депресія – це вже вона багато тоді.
Угу. Але в будь-якому випадку розмовляти, так, з людиною?
Да, розмовляти, допомагати, бути більш уважним.
Зрозуміло. Ну, насправді, я думаю, що є, є ще багато методів, про які, можливо, ми сьогодні не встигнемо сказати. Але я думаю, що багато хто зараз, хто нас дивиться, можливо, є люди, які б хотіли зателефонувати на лінію довіри. Для, саме для них у нас зараз стрічкою йде номер телефону внизу екрану, тому можете телефонувати. Я так розумію, лінія довіри цілодобова?
Лінія довіри працює цілодобово.
Працює цілодобово, можна набирати цей номер телефону. Скажіть ще кілька слів, яким чином, хто, хто саме до вас може телефонувати? Чи є якісь обмеження? Знаєте, у людей, які, наприклад, проблеми з самооцінкою, вони можуть подумати, та, ну, можливо, у мене ще не така проблема, щоб телефонувати. Кому, кому саме ви порадите набирати ваш номер?
Э, Люди, которые переживают страх, одиночество, потерю близких, разочарование, проблемы в семье, э, алко- и наркозависимые люди, эм, могут звонить, могут звонить.
Ну, це практично, я так розумію, всі хоч якісь проблеми в які, в когось є.
Це не все.
Пожилые люди также звонят, и у них э, свои проблемы в основном.
От я знаю, що у вас зараз останнім часом додаткова послуга планується вводитись.
Угу.
Розкажіть трошки про неї, що це?
Э, В последнее время э, мы принимаем очные консультации, то есть люди могут нам э, звонить и записываться на э, встречу с консультантом. Если им нужна анонимная личная встреча, вы можете позвонить и прийти, записаться э, к любому консультанту с девяти до шести вечера.
Угу. З, з, чому виникла така потреба взагалі до особистих зустрічей?
Э, Люди звонят, и они спрашивают, есть ли возможность такая встречи с консультантом. И э, мы подумали, мы посоветовались и решили, что очная консультация – это очень нужная такая опция в линии доверия, э, когда люди могут прийти, э, то, что они не могут сказать э, п- в разговоре с- по телефону, они могут сказать лично консультанту. И они могут э, э, быть уверены, что дальше консультант это никуда не пойдет.
Угу. Зрозуміло, тобто конфіденційність ви гарантуєте.
Да.
Євгенія Олександрівна, скажіть, а ви от як волонтер, ви готові зустрічатися з людьми особисто, спілкуватися з ними? Мені здається, одна справа по телефону щось радити, а інша, коли людина сидить перед тобою, просто в очі його, чути цю проблему.
Іноді людині хочеться поглянути в очі.
Угу.
І щоб вона бачила, що її співчувають, що її розуміють. І, по-перше, крім консультацій таких, я думаю, що іноді людині потрібно бачити, ну, дружні, дружнє відношення. Відношення такої поваги. І за телефоном, можливо, вони не получають цього, але за родом своєї діяльності я працюю, я зустрічаюся з людьми, яким я служу, яким я допомагаю. Це багатодітні сім'ї. І вже багато років цим займаюся, двадцять два роки. У мене є практика, і просто іноді просто обнімеш, скажеш, що ти любиш, скажеш, що все буде нормально, помолишся за людину, тому що іноді потребують, щоб Дружня просто участь була. Розумієте? І ми не можемо, ну, бути якось від людини відійти і просто, ну, цей перший дзвінок, там другий дзвінок, і е, не думати про цю людину.
Угу.
Ми завжди думаємо про цих людей, ми пам'ятаємо, ми записуємо хоча б імена, щоб їх згадувати. І коли ми, буває, просто е, подивилися, скільки у нас дзвінків, які теми, які проблеми, то ми пам'ятаємо про цих людей, які звернулися.
Угу.
Пам'ятаємо.
Це прекрасно, прекрасно, що ви цим займаєтесь. Ось ви сказали, що ви ведете певну статистику, записуєте, які теми, які проблеми, які, ну, от останнім часом, можливо, найчастіші теми з'являються, які в нас проблеми взагалі з тих, хто телефонує.
Угу.
Звонят э, семейные, семейные проблемы, это основные как бы такие звонки
Угу.
Угу.
сейчас. Семейные, и люди э, сейчас начали обращаться с военных вот этих вот участков, которые АТО и все.
Угу. З якими питаннями телефонують? Ну, зрозуміло, що з, з воєнних участків.
Угу.
Э, в семье, да?
З, з АТО.
А зато э, эмоциональная, эмоциональная э, истощенность.
Це, напевно, родичі тих, хто поїхав
Люди хотят домой,
Да.
воювати?
родичи и э, так, то есть вон- они говорят, что они уже эмоционально устали, что их дети, их, их внуки на войне находятся, и э, ну, хотят, чтобы они скорее приехали, хотят увидеть их уже.
Угу. Насправді це горе, і мені здається, що зараз таких багато людей, і ось підтверджує те, що до вас багато хто телефонує. У вас є можливість зараз, ну, звернутися саме до них, можливо, хтось і не наб-, не набрав вашу лінію довіри, але все-таки, можливо, кілька, кілька слів, які могли заспокоїти, що ви зазвичай говорите тим, хто до вас телефонує.
Ну, ми завжди раді допомогти людям і просто тим, які звертаються, ми, ну, з любов'ю, з довірою, і ми вислухаємо і заспокоїмо, тому що ми розуміємо, що це наше суспільство, ми хочемо, щоб воно змінювалося, щоб воно змінювалося, було більше доброти, любові, розуміння, взаємодопомоги і своєчасної. Тому ми вітаємо людей, запрошуємо, дякуємо за те, що вони звернулись до нас, тому що це теж важливо, коли нам довіряють. Наша служіння називається «Лінія довір'я». Так що
Прекрасно. Я нагадую, що внизу є номер телефону, за яким ви можете зателефонувати для того, аби поспілкуватися з консультантом на цій лінії довіри. Довіри. А в нас вже небагато часу залишилося, але поділіться, будь ласка, які у вас ще плани на майбутнє? Ось ви вже працюєте з дві тисячі тринадцятого року. Я думаю, що з того часу багато чого, напевно, змінилося, і багато дзвінків вам поступило. Що ще плануєте в найближчий час?
Пока мы занимаемся, м, э, пока мы разрабатываем очные консультации, делаем ударение именно на это, делаем ударение на звонки и развиваем э, качество консультирования, командное обучение, тренинговое обучение именно для команды.
Мгм. Зрозуміло. А, ну, ще мож, можемо озвучити номери телефонів.
Э, Городской номер семьдесят три сорок три сорок три, э, мобильный номер Life э, ноль девяносто три ноль ноль восемь девяносто один ноль восемь. Есть еще C D M A э, в коде ноль четыре семь два пятьдесят шестьдесят тридцать пять.
Мгм. Можна сказати, що це безкоштовна лінія, тобто вона буде коштувати цей дзвіночок безкоштовно.
Э, Да, по тарифным планам вашего оператора.
Зрозуміло. Записатись до вас вже можна на очну консультацію, чи ви ще поки що працюєте над цим?
Записывайтесь, э, звоните на линию доверия по этим номерам, и э, консультант любой вас запишет с девяти до шести вечера.
Мгм. Чудово. Ну, я думаю, що ви робите прекрасну просто справу, і хочеться подякувати вам за це. Дякую, що ви спілкуєтесь з людьми, за те, що ви їм допомагаєте і словом, і е, всім, всіма можливими методами, і не стоїте на місці, розвиваєтесь, почали робити очну консультацію. Це, це прекрасно. Я думаю, що ця допомога як, як дуже актуальна зараз і потрібна нашим людям. Тому дякую за вашу любов і за вашу допомогу, і за вашу щирість, відданість і бажання допомагати. Ну, а я всім нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була Олександра Тіркова, керівник цілодобової лінії довіри, та Євгенія Олександрівна Гордійчук, волонтер цієї лінії довіри. Це була цікава зустріч. Всім всього найкращого.